двадцять першого травня в Палаці учнівської молоді зібрався той контингент людей, який, відверто кажучи, мало хто сприймає, а тим більше любить. Це так звані неформали або прихильники нестандартної важкої музики. Привід зібратись був серйозний – відбірковий тур фестивалю альтернативної музики «Інший вимір». Проводився він як технічний відбір гуртів, тому не мав би перетворюватись на концерт. Але, як пояснили організатори, молодим гуртам з інших міст було б накладно приїжджати за свої гроші лише для того, щоб заграти для журі дві пісні. Перегляди без публіки можуть собі дозволити фестивалі з ім'ям. Інший вимір робить лише другий крок, тому має чимось зацікавлювати та залучати нових учасників. З іншого боку, організатори прониклись розумінням та любов'ю до луцької молоді, мовляв, немає що робити у нашому місті, справді цікавим та неординарним людям, немає жодного закладу, де можна послухати якісну важку музику, а вже тим більше потанцювати і пограти. Найгірша ситуація склалась із вітчизняними гуртами. Концерти за їх участю здебільшого проводяться на дуже низькому рівні, починаючи від світла та звуку, закінчуючи організаційними моментами та рекламою. Інший вимір – спроба зламати стереотипи, складені роками щодо таких заходів. Наскільки ця спроба є вдалою, судити ще рано. Можна підсумувати та проаналізувати результати відбіркового туру і спробувати спрогнозувати недалеке майбутнє фестивалю. Отож, в рамках відбіркового туру двадцять першого травня на сцену вийшло дев'ятнадцять виконавців. чотирнадцять гуртів виборювали право брати участь у гала-концерті та записі диску «Інший вимір». Поза конкурсом публіку радували гурти «Княжий Град», Ді Ел Еф та Ем Де.
Хто на передньому плані, а хто ні, та факти на лице, щоб бути вище всіх, треба бути Богом. Там за рогом стоїть контора, на тому ж місці, що і вчора. Гнилий базар, завтра
на хаті він забирає свій товар. Гроші у кишені, пушка біля скроні, все життя перед очима, як у страшному сні. Дві сотні баксів зажаті в кулаці і посмертний вираз злості на його лиці.
Йоу, Ді Ел Еф сьогодні тут вітає всіх.
Ді Ел Еф!
Наче шахматна дошка, сьогодні чорна квітка, завтра королівська ложа. Може, життя на тебе ложить свою мітку, ти на прицілі, синку, і знайти не можеш виходу. Чому я це кажу? Тому що мертва душа у мене. Погане добре і це одвічна аксіома істина. Роби з якої висновки, це сьомий змалюваний воріком. Потрійна критика, доля наче шахматна дошка.
Справді вибуховим відкриттям фестивалю стала загадкова та чарівна дівчина, яка представилась не менш загадково – Аномалія.
Just see, I've always been here. See again, I disappear. Be attentive, everything comes down. But sometimes the living tells the ground. One step to the end, one breath to the rest. Straight on we go, be up we went.
Не стесняйтесь говорить.
Позаконкурсні виступи стали не лише гарною нагодою для луцьких гуртів продемонструвати свою творчість на багаточисельну публіку, а й відпочинком для вух тої ж публіки. Відпочинок і справді був потрібен, адже чотири з половиною години зі сцени лунав потужний гардкор, нью-метал та ще щось, що не можна віднести до жодного зі стилів. А поза конкурсом виступали лише ті гурти, які не відповідали стилю або відмовлялись виконувати пісні рідною українською мовою.
Что тот напиток ему душу загубил. И е, и е, но не знал, что в кабаке водка да проклятие. Если выпьешь ты ее, через день тотчас помрешь. Через день тотчас помрешь.
Кращих у цей день обирало безперечно компетентне та незалежне журі. Андрій Самойло, гітарист гурту «Тартак», Олексій Сагамонов, редактор журналу «Екстрім», Борис Гінжук, продюсер гурту «Квадраджесіма», Сергій Ткачук, ведучий радіо «Луцьк», відомий ем сі, та голова журі Володимир Камінський. При оцінюванні враховувались найрізноманітніші критерії – самобутність музики, сценічний образ виконавців, поводження з технікою, тобто все, що включає в себе формула успіху. Адже одним із завдань фестивалю є допомогти молодим виконавцям зробити перші кроки до професійної сцени.
Людей, людей сподівання.
Із чотирнадцяти конкурсних учасників було вибрано лише сім переможців. Далі знайомимось з ними ближче.
Гей! Я-я-йоу!
Улюбленцями публіки можна сміливо назвати гурт «Натурали» з Миколаєва. Незабаром хлопці приїдуть до Луцька знову для виступу на гала-концерті іншого виміру. А поки що пропонуємо згадати або пізнати.
Останні дуже модні, допоможуть йому корні.
Вони грають свої ролі в місті, в лісі і у полі. Ти бачив їх доволі, заручників кутюр волі. Маючи власних думок, зачинили на замок власні смаки почуття.
Власних біоритмів то
Цим керує мода, неначе всі одна порода, невже такі слова, як стиль, залишилися в коморі.
Корінь всякий ви, всі від мене відійшли, бо ліків від цієї хвороби ще не знайшли. Були різні мікроби, епідемії, хвороби, але гірших, ніж моди ще Чому всі хочуть один на одного бути схожими?
не було в природі.
Зачісками, пиками, одягом, а може ми тримаємо все це у мізку і це легко пояснити, але як далі жити, якщо не можна все змінити?
Залишайся собою,
навіть якщо це не модно, тримай свій стиль,
поводь себе природі, зупиніть це лайно, бо дістало вже воно. Хай воно залишиться в історичному кіно. Зупиніть це лайно, на ім'я мода, тишімо його, нам його не шкода. Зупиніть це лайно, бо дістало вже воно. Хай воно залишиться в історичному кіно. Зупиніть це лайно, на ім'я мода, тишімо його, нам його не шкода, не шкода. Може винайде хтось ліки від цієї зарази, пілюлі, таблетки, мікстури чи мазі, набуває епідемія вселенського розмаху. Мода розвивається, стиль зазнає краху. Люди, оу, що з нами зробили, розібрали на частини, переплутали і зшили, напихали нам у голову всілякого формату. Так робити можна, а так уже занадто. Автомобілі, одяг, песика породу давно не обираємо, за нас це робить мода.
Все вистачить, набридло, мене все це дістало. Паління, шмаління, пияцтво і так далі. І хочу жити в місті, де таке людство, де процвітає мода на пасивне самогубство, де добре бути кимось, але не собою, де немає різниці між нами, мною і тобою, де люди роблять те, що наказали їм з екрану.
Супермодні ведучі, Хочу зробити заяву
супермодної програми. всьому людському роду, що не мода диктує стиль, а
стиль диктує моду. Зупиніть це лайно, бо дістало вже воно. Хай воно залишиться в історичному кіно. Зупиніть це лайно, на ім'я мода, тишімо його, нам його не шкода. Зупиніть це лайно, бо дістало вже воно. Хай воно залишиться в історичному кіно. Зупиніть це лайно, на ім'я мода, тишімо його, нам його не шкода, не шкода, є, є, не шкода, нам не шкода, є, є, не шкода, нам не шкода. Е, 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 зупиніть це лайно, бо дістало вже воно, хай воно залишиться в історичному кіно. Зупиніть це лайно, на ім'я мода, тишімо його, нам його не шкода. Зупиніть це лайно, бо дістало вже воно, хай воно залишиться в історичному кіно. Зупиніть це лайно.
Неординарна музика, не менш оригінальний зовнішній вигляд. Так можна охарактеризувати гурт «Ньютон» з Чопу. У заявці на фестиваль хлопці охарактеризували свій стиль як русинська альтернатива. Луцькому слухачу було цікаво дізнатись, що воно таке.
Я мов самотній птах, лечу в обійми сонця, на небі бачу знак, куди мені від всіх людських проблем я вистрибну віконце, не буде там не тих, не цих. Чому він знову сам серед безмовних хмар? Я знаю, що чекає там. В самоті помираємо ми. В твоїх очах вогонь, і все горить, ти загубив контроль, лише лови. Я мов бездомний пес, шукаю твою ласку, на небі щезнув знак, куди мені від всіх людських проблем я вистрибну віконце, не буде там не тих, не цих. Чому він знову сам серед безмовних хмар? Я знаю, що чекає тут. В самоті помираємо всі.
Луцька публіка завжди із теплотою приймала гурт «Софт» з Ковеля. Не виключенням був інший вимір минулого року. Але за рік хлопці трохи змінили свій склад. До команди приєднався вокаліст Роман. Змінилась і музика гурту. Пропонуємо оцінити.
Трохи більше мене все, мене все. Знову кажеш, мене все, мене все. І ти бачиш, я не той вже, ти сама собі, собі. Знову кажеш, мене все, мене все. І ти бачиш, я не той вже, ти сама собі, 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 залиши собі тепло, собі, собі, залиши собі тепло. Не хочу спати, не можу очі скрити. Я знаю, як буде, що скажеш мені. Ти задаєш питання, і те, що хочеш, чуєш. Я не питаю тебе, руками мої очі ти закриваєш знову. Я не той же, ти сама, я не той же, ти сама. Собі знову кажеш, мене все, мене все. І ти бачиш, я не той же, ти сама. Собі, собі. Знову кажеш, мене все, мене все. І ти бачиш, я не той же, ти сама. Собі, собі. Я не справжній, я не справжній. Знаєш, ти, ти маєш своє, маєш своє тепло. Собі, залиши собі тепло. Собі, собі, залиши собі тепло. Тепло, тепло, тепло.
Луцький гурт «Слід» нещодавно побував у молодіжному каналі в якості гостей. Приємно, що сьогодні ми представляємо команду як фіналістів іншого виміру. Публіку та журі просто вразила потужна позитивна енергетика музики «Сліду». Ура, лучани!
Він не хоче бачити твої успіхи, він не хоче, щоб ти пізнав щастя, він не хоче, щоб ти посміхався, щоб ти повівся, як сатана, щоб разом з ним горіла твоя душа. Ти думаєш, що живеш з Богом, не знаючи навіть його слова. Розумієш, що сам ти ніхто з Ісусом дитя Боже, тут немає середини. Добро і зло, і тільки біле і чорне, вибери світло, а ти пізнаєш щось нове. Прекрасне. Ти просто попроси, ти Бога попроси, ти просто попроси. Вічно жити з Богом. Вічно жити в Бога. Вічно жити з Богом. Вічно готовий поламати себе, зробити крок до Бога вперед, до твого доброго батька. Те, що не знаєш навіть, що там за залізною сіткою, що ставив твої очі сатана, що там за сіткою твої очі. Моя душа потребує змінитися без Бога. Я можу тільки впасти, розбитися твоя душа потребує змінитися без Бога. Ти можеш тільки впасти, розбитися.
Рухаємося енергійніше.
До сімки фіналістів увійшло два гурти зі Львова. Команду «Анна» важко з кимось сплутати. Яскрава зовнішність учасників, цікава музика і суперпотужний голос вокаліста не дає їм загубитись серед інших команд.
Я не можу більше мовчати, я не можу більше кричати, між нами звукова стіна. Ти нема, ти нема, ти нема. Я не можу більше мовчати, я не можу більше кричати, між нами звукова стіна. Ти нема, ти нема, ти нема.
Прийшов час, я стою на руїнах, в тілі тримаю думку одну. Небо, віддай мені крила. Небо, без них я пропаду. Час ображений на мене. Час топить всіх у своїй пустоті. Нічого вже мені не треба. І тільки дерева не бояться пустоти. Все, що я міг сказати. Я не можу терпіти, я не можу мовчати. Я з'їдаю злість, а ти з'їдаєш мене. Я не бачу тебе, а ти не бачиш мене. Я не можу більше мовчати, я не можу більше кричати. Між нами глухова стіна. Ти нема, ти нема, ти нема. Я не можу більше мовчати, я не можу більше кричати. Між нами глухова стіна. Ти нема, ти нема, ти нема. Місто Луцьк, вам подобається чи ні?
Так можна жити, ця пісня це не пісня про мій унітаз, про те, як відключили воду світло.
Гурт «Верховна Зрада» теж зі Львова. Охарактеризувати його можна приблизно так. Весело-депресивна музика, епатажний вокаліст Лаврін, заполітизовані тексти пісень. Все це в поєднанні з професіоналізмом і забезпечило гурту дуже високі оцінки журі.
Со! А в мене дома виключають воду, не дають помитись українському народу, ми знайшли вихід. О, йдемо до річки, помиємо, сьогодні холодні біжимо до пічки, а я не мити від смороду страшно, я би помився, та унітаз не пускається, пісня це не пісня про мій унітаз, про те, як відключили воду, світло, газ. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Воду! Воду, світло, газ! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 Воду, воду, світло, газ. Сонячного тепла взимку немає, підкрив в акваріумі, рибка замерзає на вікні цибуля. Дивиться очима, бігає по хаті, котик майже сьогодні і песик бігав, бігав, померши вчора. Зроблю знову шапку, піду до школи. Ця пісня це не пісня про мій унітаз, про те, як відключили воду, світло, газ. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Воду! Воду, світло, газ! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, воду, воду світло. Луцьк, дякуємо!
Конкурс «Інший вимір» не передбачав переможців та переможених і мав на меті відібрати сім фіналістів для подальшої співпраці. Але в процесі оцінювання журі автоматично визначило кращого з кращих. Цей гурт виконуватиме роль хедлайнера на гала-концерті. Отож, оплески сьомому фіналісту, команді з Луцька «Зайвий рух». На концерті хлопці представили до уваги публіки свою нову пісню. Тепер ми представляємо її вам.
Холодна барва зів'ялого неба стимулює самотність. Але не треба різати руки криком, посмішки бути шибок глузують над нами. Мої старі незагоєні рани, таємні змісти, спалене жовте листя, моє крила, моя сила. Якщо я зникну, що буде з вами? Залиш на мені свої сліди, залиш на мені свої сліди, залиш на мені свої сліди. Я пісок, так пісок, іди сюди! Залиш на мені свої сліди, залиш на мені свої сліди, залиш на мені свої сліди. Я пісок, я пісок. Лілії розламані гострими кутами залишають слід самотності в серці, слід самотності в серці. Не можеш летіти, просто впади вниз, далі, повільно перетворюючись на пісок. Залиш на мені свої сліди, залиш на мені свої сліди, залиш на мені свої сліди. Я пісок, я пісок. Залиш на мені свої сліди, залиш на мені свої сліди, залиш на мені свої сліди. Я Залиш на мені свої сліди, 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 залиш на мені свої.
Довершили смак чотиригодинного звукового вінегрету гості фестивалю. Про виступ гурту «Годо» зі Львова сказати щось досить важко. Творчість побудована на емоціях, спів і гра – суцільна медитація. Подорож туди, де бувають музиканти з Годо, але не розповідають, а скоріше дають відчути разом з ними. Справжні професіонали Квадраджесіма, для яких музика є в певній мірі роботою, були просто вражені Луцьком, людьми, публікою фестивалю, тому грали, відривались та отримували задоволення від власного виступу і залюбки збирали бурхливі оплески шанувальників.
Ціла родина, моя шкіра різна, моя мова різна, кольорова земля мій дім. Небо – це моя світа, я відчуваю світ життя, це моя втіха.
Далі, я думаю, доцільно було б поговорити про луцьку публіку, адже сказати справді є що. Проблема виховання публіки нашого міста стає гострішою, ніж завжди. Чомусь, коли молоді лучани потрапляють на концерти або масові заходи, вони здебільшого намагаються зробити дві речі – вжити якнайбільше спиртного і насмітити. Численні прохання ведучих дотримуватись чистоти ніби ще більше розпалювали у глядачів іншого виміру бажання кинути свою пачку з-під чіпсів поза смітником. Отож, постає питання, для чого молоді такого типу концерти? А можливо, вони й зовсім не потрібні. Адже навіть ті, хто жалілись на провінційність нашого міста і мали б дуже чекати концерту, приходили до дверей, дізнавались вартість квитка і йшли пити пиво. Але, з іншого боку, інший вимір потрібен, щоб луцькій молоді було про що поговорити цілий рік.
Так, маю на увазі чутки. Кожен концерт у Луцьку обростає міфами і легендами. І чомусь та людина, яка не була на концерті або не дочекалась його закінчення, знає про організаторів і гурти більше, ніж інші, і тільки погане. Звідки, він пояснити не може або посилається на власну інтуїцію. Найбожевільніша чутка про інший вимір, створена одним із таких вдячних глядачів, це те, що гурти платили організаторам за перемогу. Що ж, організатори тільки можуть подякувати за таку інформацію, адже за перемогу учасники платять лише на дуже престижних конкурсах. Сподіваюсь, колись у Луцьку буде такий. Питання тільки коли?
Я цей тіні, я цей сміх.